Всім привіт, з вами Вова, і добро пожаловать на ігру Бравл Старс. Сьогодні заграємо за Ніту. Ви написали коментар: "Грайте за Ніту, грай, грай Ніту". Сьогодні виходить ролик за Ніту граю. Ще підпишіться на канал, ставте лайки і нажміть на колокольчик, щоб не пропустити ці ролики, виходять кожен день спеціально для вас.
가보자고.
Кожен день. І ще нажміть підписатися, зробіть на чорну кнопку, на білу, щоб і ще колокольчик не пропустити, бо що дивитесь без підписки і колокольчик, тут робити таке. Підпишіться, будь ласка. Я хочу до 10 тисяч підписників, бо хочу зняти ролик. Ну, на честь 10 тисяч підписників зніму ролик по Roblox, або сьогодні, не знаю, коли він вийде. Будь ласка. Добре. Сьогодні вранці вийшло два ролика в Тіктоці. Два. Два відео. Не ролика, а два відео. Там шортс коротенький і пісня вийшла, там дві пісні, і вона ж на Ютубі і на Тіктоці. Я його ссылочку вже ставив за. Ссылочку ставив в описанні і в Телеграмі. І ще підписуйтесь на Телеграм. Я там розкажу історію, кружечки знімаю, де я там відео викладаю, там, де ссылки в описанні моєї телеграма. У мене вже більше серій в Бравл Старсі, ніж в Майнкрафта. Там в Майнкрафті 21. 21 відео. Монтаж ставте. І ще 25, 24 серії Бравл Старс. Блін, блін, лягає. Лагає. Бачиш, ну, інтернет. Не можна зняти. Лагає. У мене ще нового бравлера, це Міко новий, його треба теж зняти. Наступна серія заграю за Міко після Ніти. Наступна серія вийде в неділю, вийде неділя в ігру. Там два ролика вийде. Бравл Стар і Epic Mine. Я граю за Міко. В неділю вийде ролик. І ще не пропустіть, кожну неділю випускаю по Epic Mine.
Там уже всіх відео є, ми саме. Та не забудьте, що як то сказати, в неділю Epic Money вийде і новий ролик, там граю за ті, як там, битва шахтеров. Шахтеру. Мені подобається. Ну лагай конкретно. Конкретно. Інтернет, блін. Ну. Бо я сижу в ігрі Brawl Stars, граю кожен день в Brawl Stars. Ну ще ролики знімаю по Brawl Stars, може, ще Roblox вийде, я не знаю коли. Блін, ну задовбало це лагає. Я нормально грав.
Time for trouble.
Блін, не нормально, блін. Сука, я зараз. Ну! Задовбало за, блін, лагання, блін. Скотина, інтернет, ну! Інтернет погано робить. Зараз буду мобільних даних бити, щоб інтернет такий паршивий.
Time for trouble.
О! <laughs> Да, блін. Карлик. Карл. Хоть давай стрелять Карла, блін. Пшеница. Або Леон, або Леон, бачиш? Я вам ще розказати хочу історію. Сьогодні було в Варшаві мітинг, перекрили до центру, я не мог поїхати до центру добратися, бо там я хотів хліб взяти. Я їхав по цим автобусом, то потім трамваєм, то потім автобусом, потім авто. Як там? Блін, поїздом і все, добрався. І це назад так само з'їздив. Це півгодини туди, півгодини туди. Блін, це інтернет задовбав. Не лагай!
Блін, а. Виграли. Є! Я пройшов квест Ніти. Кольт, блін, мене чого за... Я грав за Ніту, потім не давалось Емс. Не чекав півгодини, ну, десь 5 минут не доб... Разом. У мене Мортіс є. А кстати, ролик дивились Мортіса, то дивіться ссылки в описанні, ще Кольт там. Вчора я розкрив свою новость. Вчора вийшов 20-минутний ролик по Майнкрафту, по виживанню в одному блоці. 22-минутний ролик вийшов вчора. Я хотів 21, блін, но я заснув, блін, 22 вийшов. Кольт, стреляй, Мортис, давай, давай! Ну, ну, ну! Стреляй, баран, баран! Стреляй, обережно, обережно. Не подобається. Он лайк поставив. Він поставив лайк. Капець, він задумав. Він лайк поставив, я дизлайк поставив. Він. Поставьте лайк, ставте, бо Кольт той певно поставив лайк, щоб поставте лайки, будь ласка. І наберіть 15 тисяч лайків, вийде нова серія по Бравл Старсу, в неділю вийде. Я граю за цього, за Міко буду. Там два ролика буде, за Епікмена і той. Чого пишете комент, чого не виходить кожен день по Епікмену? Мені не виходить їх два записати. Як ти задовбав, блін. Ну хотя бы 1059 монет. Ну.
Дальше йдемо. Далі. Чи я по-русски говорю, далі нам йти. А пишіть коментарі, які ви мову вчите, а я пишіть, хто вчить англійський, польський, український, там, французький, пишіть коментарі. Я вчу український, польський, англійський, а русский чуть-чуть знаю. Чуть-чуть. Трошечки, по-українськи трошечки. Блин, Бравл Старс лагає, задубав. Капець, не можу пройти. А, подпишіться на канал, ставьте лайки и ще нажміть на колокольчик, щоб не пропустить ці ролики, я каждый день специально для вас. Наберем 15 тисяч лайков, вийде ролик, я Бравл Старс за Міку. Наберіть 15 тисяч лайков, випущу ролик за Міку граю. Цієї неділі вийде ролик. Два. Epic Mine і Бравл Старс. Все. Сказав. З вами Вова. Всім пока.